Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія NavifarmTech. Сьогодні ми на Київщині, в насіннєвому господарстві. Трактор Kubota двадцятичотирьохсильний, встановили бюджетний автопілот Topcon V L S, електроруль, монітор, антенна на безкоштовному сигналі, тестуємо даний автопілот. От ми знаходимося відносно лінії під певним кутом, ми можемо натиснути автопілот, і він заїжджає на лінію з кута там, до дев'яноста градусів. І механізатор може не там, рулювати, а дивитися за ефективністю роботи агрегата ззаді. Зараз у нас фреза піднята, відповідно, на передню вісь не така нагрузка, може трошки петляти, якщо дам газу. Коли ми опустимо агрегат, буде взагалі їхати ідеально. В даному тракторі є передній і задній е, приводний міст. Відхилення показує нуль, один, два, три сантиметра, точність шістнадцять сантиметрів нуль, один, два. От дам газу зараз, да, і він буде рівняти себе, і руль справляється для того, щоб ми не відхилялися від лінії більше, ніж на там, чотири сантиметри. Можемо зірвати руля поворотом керма, повертаємо і там заїжджаємо в будь-яку лінію, яка нам зручна, відносно якої ми найближче знаходимося. Е, може бути авторозворот, е, який дозволить заїжджати на автопілоті через один, через два, через три проходи. Тобто ми можемо в русі звернути, зірвати руля, нажати автопілот і заїдемо в наступний ряд. Це дозволяє, порівняно з китайськими, наприклад, автопілотами, більш безпечніше рухатися на тракторі, тому що не треба тягнутися для того, щоб виключити автопілот. А ми торкнули руля, виключився автопілот і вже пересікли межу, він заїхав в слідущу лінію. Тому дуже надійно виконує свою роботу, дуже сподобалось механізатору. Відповідно, порівняно з даним трактором, який коштує десять тисяч євро, звичайно, що це в пропорції автопілот дороге задоволення, але в даному господарстві є більші трактори, які будуть також виконувати е, якісь інші роботи. І коли цей трактор буде стояти, е, руль переставляється на інший трактор, буде е, окуповувати себе на інші операції, чи на комбайні. І цим самим не будуть заморожені гроші в даний трактор, але коли цей трактор працює, буде виконувати якісно свою роботу. Тому що для чого він взагалі потрібен в даному господарстві? Е, є насіннєві ділянки, п'ять метрів всі посіяно, два метри доріжка, п'ять метрів посіяно, два метри доріжка. І ці доріжки, вони не завжди чітко прослідковуються, а потрібно, щоб вони були ідеально рівні. Відповідно, ці поперечні доріжки по метру, двома проходами трактора на автопілоті буде нарізатися доріжки між самими культурами. І ці доріжки можуть бути по сто метрів, їх дуже, дуже багато.
Умовно, кожні там шість-сім метрів кратно. Е, Тому е, от, стоїть навіть така задача. Якщо у вас маленький, великий, середній трактор, ми справимося з усім, тому звертайтеся в NavifarmTech, і ми з радістю вирішимо е, всі ваші питання, приїдемо, покажемо, розкажемо, обґрунтуємо окупність. NavifarmTech з вами, звертайтеся до нас. Мене звуть Вадим Васьківський, з радістю приїду до вас особисто, покажу обладнання, встановимо на трактор, чи на комбайн, чи на самоходку, і будемо ставати успішнішими разом з японським автопілотом від Topcon. До зустрічі!